Є з вами транспортир. Є. І нам необхідно визначити азимут між напрямком з однієї точки до другої точки. Тоді нам необхідно буде зрозуміти, дивіться, якщо в нас іде, ми згадуємо з вами основні сторони горизонту. Тут на що? Тут, тут, захід.
Захід.
Азимут відраховується за годинникову стрілку чи проти годинникової стрілки?
За.
За годинниковою стрілкою. Азимут напрямку на північ. Напрямку на північ.
180.
На північ. Це ж початок. 0. Азимут напрямку на схід.
90.
Азимут напрямку на південь.
180.
Азимут напрямку на захід. 270. Якщо ми бачимо з вами, що ця лінія проведена ось таким чином, вона знаходиться за півднем чи перед?
За.
За півднем. Тобто її градусна міра має бути більша, аніж 180 градусів. Її градусну міру ми з вами визначаємо. Тут у нас підписано 20. Ми до 180 додаємо 20, і в нас виходить скільки? 200. Тобто азимут з точки 1 до точки 2 буде 200 градусів. Рухаємося.